Ну що, друзі, всім привіт! Мене звати Діма, ви на моєму YouTube каналі. Сьогодні хотілося б поговорити про пошук роботи в Канаді, як я її шукаю, де я її шукаю. І, в общем, скільки часу потрібно на те, щоб знайти хорошу роботу. Ну що, погнали. Перед тим, як почнете дивитися це відео, не забудьте обов'язково поставити палець вверх, написати якийсь коментар, ну і, так сказати, підписатись на мій YouTube канал. Дякую. І так, що, остання робота, на якій я працював, це робота в азербайджанця, з яким ми робили гіпсокартон. Крутили в основному, він робив на страховій компанії, тобто після того, як квартири затопили або будинок, ми робили renovation. Ось так. Проробив я в нього до начала лютого, потім звільнився, пішов, працював в Uber. І зараз в Uber доволі таки трошки менше заказів стало порівняно з зимою. Тому я почав шукати знову ж роботу. Роботу я шукаю завжди на Торонтовці. Це сайт, да, багато хто говорить, що це російський сайт, не знаю, це не російський, там як і українці, так і росії, русські є, так же само є і канадці. І багато доволі хто пише з канадців. Роботу я шукаю постійно там. Я виставляю, по-перше, що пишу таке коротке, так сказати, міні-резюме про себе, тобто скільки років, де до цього працював в Канаді, чи є якийсь досвід, це обов'язково написати, тому що всі цікавлять, чи працював ти вже в Канаді. Тому що в Україні на стройки працювали всі, тут трошки друга специфіка. І за цього потрібно розуміти, що досвід в Канаді, він є дуже важливим. Тому пишіть, що є якийсь досвід. Ви ж в будь-якому випадку десь на якісь підроботки, або що знаєте, або щось чули, як це все працює. Тому досвід в Канаді є, так сказати, дуже хорошим плюсом. Плюс до всього, місце розположення, хоча навіть я в центрі, але багато роботи знаходжу також в центрі, її є доволі таки достатньо. Коли це я все написав, оформив, нажимаєш «публікувати», вводиш дані карти своєї банківської і ставиш повідомлення платне, там на 2 неділі за 10 доларів. О, і ось воно так продвигає, твоє повідомлення завжди вверху, люди його бачать в першу чергу, то есть, і в тебе більше шансів знайти роботу. Мені зазвичай починають телефонувати на другий день. Перше, після пошуку роботи мені зателефонували, це жінка з покраски, з приводу покраски квартир. В неї одна, друга, три квартири. Ми вроді би зійшлись по ціні, на одній ми зійшлись з квартири за 500 доларів. Там я їй сказав 2-3 дня, ну в середньому, ну, зрозуміло, що її можна покрасити за день. Там, грубо говоря, 40 квадратів десь приблизно. Але це сама квартира, ну плюс стіни. Ну, коротше, там доволі таки небагато красти насправді. Тому сказали 500 баксів, ми з нею зійшлись на цьому. Другу роботу мені подзвонили з приводу треба було покрити лаком літню терасу.
За це давали 150 доларів. І третю роботу, опять же, гіпсокартон мені подзвонив з того ж самого Ошого, тільки другий мужик уже, не мій азербайджанець, а зовсім другий. Також предложив по зарплаті 22 долари, якщо не помиляюсь. Но я, на жаль, до нього не пішов, тому що перед цим за 2 дня я домовився про цю роботу, де я працюю зараз. Зараз я працюю також на стройці. Чувак з Росії. Да, з Росії. У мене був гіркий опыт з прошлым моїм роботодателем, з який Росії, який мене кинув на гроші. Ну цей вроде би адекватний, він тут 18 років, у нього тут батьки, брат, якби чувак живе в даунтауні, недалеко від мене, це 20 хвилин пішки, мені до нього дуже зручно добиратися. Я підходжу до нього, ми сідаємо на машину і їдемо на об'єкт. У нього пару об'єктів зараз, в основному це квартири, здорові, такі на квадраті 150-200, там робляться ремонти. Изначально все під ноль зноситься. Може, вставлю якісь вставки, покажу вам. І потім починається вже, так сказати, повно. Приїжджає дизайнер. До речі, дизайнер доволі таки публічна личность. О, його там, він сказав Глен, я не пам'ятаю, як його Глен, коротше, звати, фамілію не пам'ятаю. Ну, в общем, такий популярний, в гуглі вбиваю, він там, ну, прям, коротше, на новості ходить, на все. І, до речі, чувак, в якого я працюю, його квартира також дуже часто мелькає в якихось новосних цих інтер'єрних каналах. Тому що він сам робив ремонт, у нього доволі таки прикольний ремонт, я заходив до нього додому, клас. Так, з приводу роботи, що ж ми робимо? Ну, по-перше, таки, я працюю в нього одну неділю, до речі, і ще дуже що класно, бо він мені сказав, по зарплаті я плачу там, типа, раз в тиждень, але з задержкою, затримкою на тиждень. Тобто, типа, тиждень відпрацював, і тільки на наступну п'ятницю я получу зарплату за минулий тиждень. Тобто, все так. Але так після того ми щось поговорили, поговорили, каже, мене просто прошлый раз кинули, то він каже, з Росії чувак, кажу, да. Він каже, от сука, вибачаюсь за мат. І це, він каже, окей, не проблема. І він мені заплатив, я одробив свій тиждень, п'ятницю, я зранку прийшов на роботу, він мені вже відправив гроші, хоча я п'ятницю не допрацював. Ну, такий, вроде би, на перший взгляд, непоганий мужик, все хорошо. По ціні не буду розповідати, за скільки ми з ним домовились, але це робота більше там, 20 доларів. О. З перспективою на будуще, там ще підняття зарплати є. Ми там говорили, неділя, ну не неділя, там в основному десь около місяця, так сказати, і випробний термін, і після цього будемо обговорювати підняття зарплати. І так, до роботи вернемося. Він бере квартири під ноль. В основному це квартири, які купляють в старих домах. До речі, на квартирі, які ми зараз працюємо, воно стоїть 800 тисяч канадських доларів. Ми там зараз зносимо все під ноль, ванни, пол знімав, паркет, він приклеєний перфоратором знімав, ванну повністю, всю плитку, везде, кухня, ну, коротше, зовсім повністю все, стіни деякі ламаються, і робиться зовсім друга планіровка. Ну, поки ми тільки все валяємо, потім приїжджає цей Глен, він робить дизайн, і по цьому дизайну ми вже починаємо працювати. Так як я не знаю, що ми там будемо ще робити і як, що саме мені прийдеться робити, але поки що я тільки це все валяю, тому подивимося, як воно буде далі. Но хочу сказати, якщо ви шукаєте роботу, То більш, так сказати, конкретніше відноситися до цього, не думайте, що за вас це хтось зробить. Мені дуже багато пишуть там, типу, де з роботи, де шукати. Я завжди радий допомогти. Ми всі знають, що у нас є гайд. Цей гайд ми робили самі. Кому цікаво, напишіть мені інстаграм, скину вам гайд. Там в тому гайді є вся інструкція покрокова, де шукати роботу, як знайти житло, все остальне. Тобто там повністю є вся інформація. І з приводу роботи, за вас роботу ніхто не знайде, і хорошої должності вам ніхто не, так сказати, не предложить. До речі, я не знаю, коли це відео вийде. Воно вийде десь через неділю після того, як вертольот пролетить. Так, полетіли. Це відео вийде неділю після того, як це я все зніму. Тому ми вчора просто розмовляли з Андрієм, його звати Андрій, про те, що потрібно буде набирати ще людей, декількох. Тому, кому цікаво, ви напишіть мені в коментарі або пишіть мій інстаграм. Інстаграм є в описі під цим відео. І, можливо, якраз на той момент потрібно будуть люди, я зможу вам, так сказати, порадити і предложити якусь роботу. Так, що ще? Тому, коротше, головне правило. Я шукаю на Торонтовці, пишу про те, що в мене є в Канаді досвід. У мене дійсно є в Канаді невеликий, але досвід роботи є. І третє, я виставляю платне повідомлення на 2 неділі за 10 баксів. Там є і більше можна оплачувати, це як хочете. Тому, в принципі, це все, що потрібно знати для пошуку роботи. До речі, я знімаю відео на новій вже своїй квартирі, в внутрішньому дворику. Про квартиру буде окремий відос, все покажу, все розкажу, за скільки зняли, що переїхали, все остальне. Вам же ж дякую за перегляд. Не забудьте підписатись на мій інстаграм, там також багато корисної інформації. Є ссылка на інстаграм в описі цього відео. Також сам підписаний на TikTok, там інформація появляється набагато раніше, ніж в Ютубі. Ну і, звісно ж, підпишіться на мій YouTube канал, поставте пальці вверх і напишіть якийсь комент. Дякую за перегляд. До зустрічі!